А чи знали ви, що казкові персонажі Діда Мороза та Снігуроньки – це зовсім не добрі втілення, а навпаки. Образ діда запозичений з міфології давньослов'янських племен. Тоді імен у нього було багато – Тріскун, Студенець, Карачун, Зимник і, звісно, Мороз. В українській демонології Мороза малювали як крижану потвору, яка чекала можливості нашкодити людям і їхньому господарству. Колись дуже давно, аби задобрити Мороза, в найлютіші зими люди відправляли дівчат до лісу. Якщо зранку красуню знаходили замерзлою і покритою інієм чи снігом, то вважали, що скоро мороз відступить. Наприкінці тридцятих років комуністична влада на заміну Святому Миколаю змінила образ злого духа на Діда Мороза, а дівчину, яку приносили в жертву, проголосила його онукою Снігуронькою. Насправді Дід Мороз – це вигаданий персонаж, а от український покровитель дітей Миколай – справжній. Він народився приблизно в двісті сімдесятому році нашої ери на території сучасної Туреччини. Після смерті заможних батьків він продав маєток, роздав усі кошти бідним, а сам вирушив мандрувати світом, проповідуючи християнство. Миколай прославився добрими справами та численними чудесами, за що його і прозвали чудотворцем. Після смерті Миколая канонізували як святого, а в пам'ять про його добрі справи люди самі почали підкладати під подушки близьким і дітям солодощі або подарунки з побажанням доброї ночі і солодких снів. Тому правильно в різдвяно-новорічний період чекати на доброго, справжнього святого Миколая і аж ніяк не навіяного радянщиною Діда Мороза.